Алілуя, друзі! Слава Богу, що в наших серцях алілуя. Друзі, Єфесянам шість сімнадцять. Візьміть також шолом спасіння і меч духа, яким є Боже Слово. Амінь. Амінь. Сідайте, дорогоцінні. Друзі, сьогодні тема, знаєте, дуже цікава. Мені здається, дуже цікава, вона дуже корислива. Тема, яка щодня потрібна. І потрібна вона не тільки як десь інтелектуальне якесь сподівання, якісь знання, але практика. Особливо, мабуть, десь в останні дні, коли такі трошки гучновасті були, да, десь хтось трошки не доспав щось. Друзі, яке найкраще П П О? Ну, російське П В О. Ля, ля, ви що, я що, в церкву попав, да? Всі знають правильні відповіді, да? Ну, взагалі правильний відповідь Ісус Христос, так? Але, друзі, таке питання трошки ускладню. Яке найкраще П П О від розпечених ракет диявола? Ти, ля, точно всі віруючі. <laughs> Або, мабуть, більшість, так? Друзі, мета сьогоднішня – дослідити зброю. Дослідити зброю. Зараз багато є якісь знатоків, у кого камера є, і він уже експерт, і вони там щось досліджують теж, і, і, і ми повинні, у нас є теж кое-що, і ми повинні дослідити зброю, яку нам дав народжений. Ми десь продовжуємо або починаємо ці недільні адвенти, так? І ми повинні знати, для чого він народився. Якщо ми скоро будемо казати, що він народився, там про опять про цих е, овечок всяких, там зв'язочку, волхвов і так далі, то для чого це все? Дослідити зброю, яку нам дав народжений. Він народився, він, ну, дає спасіння, але далі що? Далі він каже, я вам даю знаряддя, ідіть вперед. Мотивація, друзі, цікава дуже, дізнатися, комусь дізнатися, комусь нагадати собі, комусь перевірити свої обладунки, перевірити, чи я їх взагалі пам'ятаю, де вони в мене лежать, там, чи десь вони далеко в шкафі.
В шафі, так? Українською. Свої обладунки во Христі потрібно перевіряти. Як знаєте, приїжджаєш до хлопців, і вони що там роблять тихим днем? Чистять зброю, натирають там мастила, все, перевіряють, щоб воно було завжди в праці. Тому, друзі, прочитаємо зараз такий чуть трошки величезний відривочок із тої же книги послання Єфесянам апостола Павла, шостий розділ з тринадцятого вірша. Дивіться, починається він слов тому. Тому, то, тому, тобто якийсь ітог є е, підведення до цього. Він каже, тому є опасність, і кому і тому візьміть увесь обладунок, друзі. Не щось виберіть собі, що вам більш сподобається, а увесь, такий, знаєте, універсальний солдат, виходить. Візьміть увесь обладунок Божий. Для чого? Для чого нам потрібні усі обладунки? Усе, що Бог дає, потрібно брати. Для чого? Щоб ви могли чинити опір. Коли? У день злий. Злі дні приходять, і Ісус не каже, що їх не буде. Вони будуть, і тому Він каже, тому я кажу вам, вони будуть, і тому ви повинні взяти. Візьміть, це не пропонує, це наказ, бери. Візьміть увесь обладунок Божий. Для чого? Щоб ви могли чинити опір у день злий. І для що? І виконати все, і вистояти. Якщо ти там впадеш, то ти точно там нічого не вистоїш. Отже, він каже, якщо ми вже готові в серцях щось брати, каже, отже, стійте. Як стійте? Підперезавши ваші стегна істиною раз, одягнувши нагрудник праведності або броню праведності два, взувши ноги в готовність звіщати добру звістку миру. Це, це зброя, друзі. Це все зброя. Звіщати миру, добру звістку. Це, друзі, зброя, це обладунки Божі. Далі, окрім цього, каже, візьміть щит віри, який вже нагадували сьогодні брати і сестри. Так? Для чого? Яким зможете гасити всі, чуєте, всі розпечені, не якісь, а всі розпечені стріли дьявола. Далі каже, візьміть також шолом спасіння і меч духа, яким є Боже Слово. Друзі, апостол переключається від зброї оборонного характеру до зброї наступу. Якщо шолом – це для захисту, якщо броня – це для захисту. Ну, Взуття зрозуміло, так? Але візьміть, каже, меч. Меча візьміть. Звісно, що мечем також можна і оборонятися, але мечем можна йти і в наступ. Всі різновиди зброї, чи то засобів захисту, котрі ми згадували вище, мають ціль зберегти наше життя. Зберегти наше життя для чого? Багато з нас колись молиться: Боже, дякую, що я вижив. Боже, дякую, що я дійшов. Боже, дякую ще за щось. Але для чого ти вийшов? Запитайте питання. Для чого Бог зберіг це приміщення, наприклад? Для чого Бог зберіг нам сьогодні життя? Це добре дякувати, що я вижив, що я проснувся, що я дійшов, що, я, що все добре. Але питаннячка, для чого? Для чого? От про це якраз потрібно молитися, мені здається, більше, ніж просто дякую, що я проснувся. Цікаве, цікаве навіть те, що ці обладдя всі захищали воїна тільки спереду. Ну, може, шолом, звісно, він по кругу був, але щит спереду, броня спереду, меча тримало частіше спереду, так? Це на що каже? Це каже нам про те, що ми повинні бути армією або та, що йде вперед, або, по крайній мірі, та, що не відступає. І не дай Бог, та, що біжить, біжить вспять, так? А є такі товариші, що кажуть, я боюся, я боюся, там впереди якісь, попереду якісь там, мене такому не вчили. Не дай Боже бути армією або вояком цієї армії, що відступає. Навпаки, друзі, навпаки, повинні йти вперед, звільняючи територію від ворога, територію від сатани для Ісуса Христа. Я пам'ятаю дуже класно, я колись розказував вже, як ми у нас відкрився перший на високому кисет, це, мабуть, було ще часи коронавірусу, ми там збиралися маленькою групою, коли тут було все закрите. І ми молилися, ми стали, кажемо, Боже наш, оце людей будуть спаювати, це місце сатани, ми протистоїмо цьому місцю. І молилися, все, кажемо, сатана, йди отсюда, ти тут безробітний. Не пройшов і тиждень, закрився. Що ж таке? Що, як це случилось, що водка з сигаретами не пішли? Закрилося. Колись, пам'ятаю, на південному вокзалі в Харкові, там, де Макдональдс, пам'ятаю, там є таке ще двохповерхове кафешка, там ще щось таке, чи Мохіто, чи Мексика, щось таке називається, таке сомбреро там таке намальоване, ще красиве. Також перший поверх був, ну, розливайка.
А церква шукала місце. І вони підійшли, подивилися, гарне приміщення, стали перед входом, помолилися, кажуть: Боже, тут сатана працює, а ми молимося, щоб працював ти, щоб твоє ім'я там було. І наступило на територію ворога, і не пройшло пару тижнів, ну, я не пам'ятаю, скільки часу, але мало часу, і закрилася розливайка. Де таке видано? Вони тільки розмножуються. Але ми бачимо, якщо приходить людина з вірою, людина віруюча, і проголошує славу Божу, силу Божу, то Бог приходить, і територія вже належить Ісусу Христу. Написано, візьміть меч Духа. Чуєте? Не просто візьміть меча якогось, яке є Слово Боже, а візьміть меч Духа, тобто через Слово Боже працює хто? Сам Дух Святий. Візьміть меч Духа, тобто меча цього тримаєш, ти можеш тримати просто Біблію, так, книгу. А в руках Духа Святого вона що? Коли вона оживає в наших серцях, вона що? Це ми даємо знаряддя Духу Святому працювати. Візьміть меча Духа, яким є Боже Слово. Павло говорить, що нам знадобиться меч, друзі. Неможливо, а точно. Якщо ми його не візьмемо, або візьмемо, або не вміємо їм користуватися, то, друзі, ми повинні навчатися володіти мечем, мечем Духа. Ми повинні, ця зброя не тільки, повторюється, для захисту, вона і для атаки. Вона і для атаки. Послання до Євреїв чотири дванадцять вчить нас більш детальніше або більш ретельніше про цю зброю. Написано, бо Слово Боже живе і дієве. Друзі, я котрий раз наголошую, що Боже Слово, воно живе. Це не тільки Павло каже, я кажу, що воно повинно в нас бути дієвим. І тому написано, віра – це що? Це те, що діє в тобі, те, що ти помолився, те, що ти або віриш в це, і воно невидимого становиться яким видимим, так? Слово Боже живе і дієве. Бо що таке? Бо Іван каже, пам'ятаєте Євангелію від Іоанна, перший розділ, чотирнадцятий вірш, бо Іоанн каже, що це за слово, хто це такий, або хто за цим словом стоїть. Написано «Слово». Боже Слово стало людиною. Оце вам тема Різдва. Боже Слово стало людиною. І оселилося серед нас, і ми навіть бачили Його славу. І питання від нас, друзі, залежить. Ми будемо кожного року, кожного дня казати, ми бачили, і, хоча ми нічого не бачили. Це вони бачили. Іван писав, каже, ми бачили його.
Чи ми можемо сказати, я бачив, і я не тільки бачу, я іншим показую славу того, хто колись прийшов і став людиною, оселився, і сьогодні є людиною, священником Божим ходатаєм. Ісус дав, друзі, нам гарний приклад. Він сам використовував Слово Боже в війні з сатаною і в часи свого перебування, і зараз, і в майбутньому. Він, пам'ятаєте, написав, казав точніше, написано. То йому щось каже, теж написано. А Ісус каже, написано. Тому я дуже люблю запитувати людей, а де так написано, якщо вони щось кажуть. Ісус каже, написано, друзі, і ми повинні знати Слово Боже, апелювати їм, використовувати їх в доречний час. Книга Об'явлення цікаво каже, що з вуст Христа виходить обосічний меч, тобто меч, що з двох сторін заточений, так? Обосічний меч під час Армагеддонської битви він не просто виходить, так знаєте, як в театрі там, чи в музеї показали, гопа, картинка, як в дитячій Біблії. А він там працює. Об'явлення, перший розділ, шістнадцятий вірш, а з його вуст, тобто з вуст Христа, виходив обосічний меч. Звідкіля він виходить? З вуст, друзі. Чи це співпадіння якесь, чи так просто образно, чи, ну, чи що таке? Окей, Об'явлення дев'ятнадцятий розділ, двадцять перший вірш. А інші були вбиті, ну там ворог, вор, вороги Христова, вороги Царства Божого. Написано, інші були вбиті мечем. Яким мечем? Що виходив з уст вершника на коні. Що це за вершник, у котрого з уст меч виходить? Тільки один такий є. Друзі, ми бачимо, що Ісус не просто тут е, відбивається так трошки, знаєте, Він вбиває ворогів, Він атакує, і Він проголошує е, перемогу. Це приклад для нас. Друзі, ми з вами отримали ту ж саму зброю і повинні, як каже апостол, використовувати його щодня на полі протистояння. І ця зброя повинна виходити з моїх вуст. Не просто десь лежать на полочці, отам у мене є меча, хай хтось прийде зараз. А воно у нас повинно бути на вустах. А щоб воно було на устах, де воно повинно бути? В серці. Бо від багатства серця кажуть, що і уста. Щоб воно було в серці, це нужно полюбити Слово Боже, о том, що Петро каже, полюбіть Слово Боже, як молочко дитинка. Так? Друзі, написано, що в ньому міститься справжня сила. В ньому міститься справжня сила. Для мене раза вистачило, коли ти підходиш до Ну, саме ярче, мабуть, це якісь люди, що одержимі. І коли ти підходиш, і молишся, і проголошуєш славу Божу, силу Божу, перемогу Божу, і, і дух злий відступає, а ти нічого не робив. Ти просто висвободив істину. Римлянам десять десять, прекрасний вірш, він вчить нас, що серцем, серцем, отаким таємним, що ми не можемо друг до другого зазирнути в серце, серцем віримо для виправдання. А ось устами проголошуємо, що? Спасіння. Ми проголошуємо спасіння. Якщо наші уста закриті, то да, ми просто глухонімі віруючі. Павло не просить і не каже, ну, будь ласка, якщо буде час у вас, якщо буде у вас бажання, коли-небудь прийдіть, візьміть, там є у нас меча. Ні, він каже, наголошує, що візьми, це, друзі, наказ. Це візьми меч, це дієслово наказового характеру. Іншою мовою, це е, наказ безапеляційний військовий. Каже, ти повинен, бери, йди. І команда дається для чого? Щоб вона не виконувалась. Так? Якщо ми не виконуємо накази нашого верховного командуючого, я кажу про Ісуса зараз, то хто ми? Хто, як називається військовий, який не виконує дезертир? А що йому навіть по людським законам світить? Трибунал, тюрма, там, да, ну там і зараз об'явили помилування. Друзі, команда дається для того, щоб її виконували. І вона безапеляційна, вона сказана, бери і використовуй. Друзі, ще одна, якщо меча ми використовуємо для ближнього бою, чи то захисту, чи для атаки, але це ближній бій, то Єфесянам шість шістнадцять каже, візьміть щит віри. Для чого ми казали? Яким зможете гасити всі розпечені стріли дьявола. Дивіться, стріли – це вже не близький бій, це далекобій. Це такі гармати, так? Або якісь крилаті ракети. І ми знаємо, що вороги Царства Божого також моляться. Також моляться, але моляться своєму Господину. Також постяться, також служать, також розрушують Царство Боже. Написано, що Царство Боже буде мати скорботи до кінця. І апостол каже, шість вісімнадцять Єфесянам каже, моліться в дусі. Ну, не будемо зараз зазирати, що там за дусі, як це. Але каже, моліться при кожній нагоді. Моліться – це також наказ, це також зброя, це також далекобійна зброя. Моліться при кожній нагоді усілякими молитвами, усілякими молитвами і проханнями. За себе любимого, За інших, друзі. Будьте пильними, дивіться, будьте пильними. Не просто з якоюсь, що ти вивчив уже при дитячому садочку, при воскресній недільній школі, оцю молитовку «Ісусе, прийди до мене», да? Але каже, будьте пильними в цьому і з усією наполегливістю і молитвою за всіх святих, не за себе любимого святого такого хорошого, за всіх святих. Друзі, ще раз кажу, це далекобійна зброя, ми можемо впливати за далекі-далекі е, території. Через забори, через міста, через... Е, ми не можемо, там деякі хлопці не можуть виїхати там за кордон, да? Але наша молитва безмежна, яка таможня не може її зупинити. Друзі, візьміть щит віри, написано, візьміть, візьміть, тобто що? Тримайте або утримуйте, або дотримуйтесь життя сповненого віри, або сповненого довіри Богу. Тобто живіть так, щоб воно було видно, що ви віруюча людина. Був така людина вже, яка, знаєте, Йов, перший розділ, перший вірш, написано, був чоловік у землі Уц, ім'я його Йов, і був чоловік цей який? Непорочний. Таке вже, вже супер, можна крапку ставити, але далі написано, справедливий, боявся Бога, віддалявся від зла. І, друзі, ми знаємо, що на нього літали всякі стріли вогняні, розпечені стріли літали і, і не досягали. Ну, там було один момент, коли П П О уїхало. Праведне життя – це, друзі, найкраще П П О. Праведне життя, от як коли у нас буде характеристика, як у Йова, непорочний, справедливий, боявся Бога, віддалявся від зла. Ми всі знаємо такий розкручений термін або назву П П О в Ізраїлі як залізний купол, так? Але ви сьогодні вже самі сказали, що є найкраще П П О, Боже П П О, те П П О, яке накривало і накриває людей, що бояться Бога. Дивіться, та ж, той ж розділ Йов один десять написано, ну ви читаєте, як у вас буде висвітлено, я прочитаю інший приклад. Чи не ти поставив, ну, ворог каже Богові, каже, слухай, ну ти там його захистив дуже добре. Каже, чи не ти поставив зовнішній купол охорони?
Чи не ти, каже, його огородив, таку купол зробив над ним, так? Божий купол. Чи не ти поставив зовнішній купол охорони і всередині його дому, так? І що? І з зовнішнього, що є довкола нього. Дивіться, як добре. Я пам'ятаю, що я тільки на початку християнського свого шляху, пам'ятаю, одна людина розповідала, здається, вона із народу ромів, і вона в своєму житті робила такі трошки негаразди. І каже, я заходила і во двора, во дво, в доми, во двори кидала якісь там прокляття. Як це вона робила, я не знаю. Але каже, були такі двори, що ти заходиш, кидаєш, воно на тебе повертається. І я, каже, їх обходила ці дома стороною. І каже, що ця хата, цей двір був як куполом, якимось таким непробиваємим закритий. І каже, потім, коли ж вона покаялася, це з Бабайом, здається, сестричка, каже, потім, коли покаялася, я дізналася, що це Божа охорона. Я не могла нічого зробити віруючій людині. Ніяке прокляття туди не діло, воно, мабуть, як пінг-понг відлітало, як від стіни. Але більш того, друзі, дивіться, Бог не тільки захищає, Він не тільки ставить П П О, але Він каже, що ти ще благословив діла його рук, і ти зробив його худобу чисельною на землі. Ти даєш роботу, так? Ти даєш фінансове забезпечення, ти охороняєш. І все це для чого? Або завдяки чому? Завдяки тому, що Йов був боязливий до Бога, віддалявся від зла. Друзі, маленькі висновки. Бог перше, що ми повинні сьогодні запам'ятати, Бог приготовив нам обладунки, і нам потрібні вони всі. І це наказ взяти всі обладунки. Словом Божим треба протистояти активно. Слово Боже, друзі, це сам Ісус Христос каже, я Слово. Або Він каже, що вивчайте Слово, досліджуйте їх, бо воно каже про, про мене. Молити, молитися як потрібно? Пильно, пильно і наполегливо. І інша гарна е, істина. Бог сам боронить тих, хто боїться Бога. Бог сам боронить тих, хто віддаляється від зла. І давайте зараз також налагодимо своє П П О, щоб наша молитва зараз була пильна до Бога за всіх святих. І не тільки святих. Амінь. Амінь. Помолимося.